Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Зараз подивимось, як відпрацювали попередні визначені зони підтримки та опору на ринку ФОРЕКС на чотирьохгодинному та денному таймфреймі. Починаємо з євро. Євро, бачимо, у нас є підтримка і можемо визначити для денної зони, о, для денного таймфрейму, вибачте, зону спротиву. Подивимося, що було на чотирьохгодинному. На чотирьохгодинному таймфреймі від зони спротиву з чотирьох годин був повноцінний паттерн фейки. Це ось ця свічка, яка проколює inside bar, а також материнську свічку. Він дав дуже добре співвідношення ризику до прибутку. Якщо ви його торгували, напишіть в коментарях. Після чого цю область підтримки ми пробили, тож видаляємо її. І що ми бачимо? У нас залишається зона супротиву для чотирьохгодинного тайм, для чотирьохгодинного таймфрейму, яка співпадає з денною зоною, лише можемо її трошки розтягнути за ось цими позначками. І поки що підтримка у нас аж ось ця. Або ж, якщо буде формуватись нова підтримка для чотирьохгодинного таймфрейму, також буду її визначати. Поки що все. Фунт. Вчора був дуже сильний низхідний рух, який пробив зону підтримки без ніяких паттернів на чотирьохгодинному таймфреймі, тож ми її видаляємо. І зона спротиву залишається, підтримки поки що денної немає. Є ось ця область, але вона дуже близько знаходиться до чотирьохгодинної, тому будемо дивитись на підход до чотирьохгодинної зони підтримки. Дивимось, на чотирьохгодинному таймфреймі від денної зони спротиву також формувався паттерн пі пі ар, який також повноцінно відпрацював, дав гарне співвідношення ризику до прибутку. Цю зону підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму пробили, тож її видаляємо. І можемо розширити ось цю область і почекати підходу до цих е, рівнів. І поки що залишимо так. На денному таймфреймі з нових зон немає, як я і казала, ми чекаємо або ж оновлення ось цього максимума, або ж злам структури та оновлення мінімума. Поки що ми знаходимося у висхідному русі, і тут поки що нічого нового додати не можу. На чотирьох годинах. На чотирьох годинах у нас є нібито сформований потенціал на висхідний рух, і ми можемо визначити ось цю зону підтримки для чотирьохгодинного таймфрейму. Також є локальна зона спротиву. Ми бачимо, тут була реакція певна. Ціна не мала декілька разів змоги пробити цей рівень. Тож подивимося, як буде розвиватись ситуація надалі. Денний таймфрейм. Нічого нового додати, додавати не будемо, є супротив з денного таймфрейму, а також підтримка з чотирьохгодинного.
І дивимось, у нас є потенціал на висхідний рух, тож можемо визначити локальну зону підтримки для чотирьохгодинного таймфрейму для франка. І подивимось, чи буде звідси реакція, яка б нам дала рух до найближчої зони спротиву з денного графіка. Євро-єна. Ми знаходимося у висхідному русі, і денний графік не дає нам жодних нових рівнів. У нас є підтримка і супротиву поки що немає. На чотирьохгодинному таймфреймі ми пробили цю область, у нас від неї був паттерн Inside Bar, який у вас би не активувався, тому що Inside Bar торгується на пробій мінімума. Тож цю область ми видаляємо і можемо визначити локальну зону підтримки за цими областями, від якої є реакція, але ж не було сформовано жодних паттернів. Тому можемо подивитись, як буде розвиватись ситуація надалі. Також можемо визначити слабку зону спротиву. І подивимось, чи ми дійдемо до сюди, або ж будемо з наявних цін пробиватись на низ. Новозеландський долар. На денному таймфреймі ми все ще знаходимося між двох зон підтримки та супротиву. І на денному таймфреймі у нас від зверх верхньої зони супротиву сформований паттерн Inside Bar, але він упирається в підтримку, тому такі паттерни краще пропускати або ж заходити з молодших таймфреймів. І ми бачимо, що з молодшого таймфрейму на аш чотири якраз був сформований Inside Bar, який ще не відпрацював на два ризики прибутку. І два ризики прибутку тут якраз буде до найнижчої зони підтримки. Тож є, можливо, сенс потримати цю угоду, якщо ви вже в неї зайшли. І на чотирьохгодинному таймфреймі також нічого визначати не буду, тому що у нас є дуже близькі до поточної ціни зони підтримки та опору з денного таймфрейму. Австралійський долар. Зона спротиву дуже добре тримала ціну, але паттернів на денному таймфреймі не було. На чотирьохгодинному таймфреймі тут був сформований паттерн пі пі ар, який вже дав два ризики прибутку. Тож вітаю, якщо ви заходили та отримали тут прибуток. Поки що чекаємо підходу до найнижчої зони, найближчої зони підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму і будемо дивитись, як буде тут ситуація розвиватись.
Золото. На денному графіку у нас не було сформовано паттернів, але від денної зони під спротиву, як я і казала, тут був сформований паттерн пін-бар, який дав дуже добре співвідношення ризику до прибутку до найближчої зони підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму. Якщо ви його торгували, вітаю вас з профітом. Після чого ми не пройшли одразу зону підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму, і у нас тут був о, єдине, що сформований ось цей паттерн Inside Bar на покупку, але він закривався о дванадцятій годині ночі. В даний час у нас є підтримка і є денний супротив. Ніяких нових областей визначати не буду. І подивимось індекс долара. Ми йдемо до зони спротиву з денного таймфрейму. Нічого нового тут поки що немає на денному графіку. На чотирьохгодинному таймфреймі бачимо, у нас від, ден, о, від чотирьохгодинної зони підтримки був паттерн пін-бар, після чого сформувався паттерн пі пі ар. Воно також дуже добре відпрацювало все. Поки що можемо визначити локальний спротив і дуже обережно торгувати від цієї зони. На цьому з ринком ФОРЕКС все. Будьте обережні та прибуткової вам торгівлі.